Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про тарифи. Чи передбачаються зміни збільшення тарифів з першого вересня дві тисячі двадцять третього року? Дивіться, почнемо з електроенергії. Електроенергія у нас залишається на тому самому рівні, дві гривні шістдесят чотири копійки ми з вами сплачуємо за кіловат. Зараз на даний момент, як раніше, у нас градації немає, хто споживає більше, хто споживає менше. Тут у мене ще є маленький помічник, який допомагає мені. Е, так, е, дивіться, це що стосується електроенергії. Е, неодноразово і надалі е, є новини і є розмова про те, що електроенергія, тарифи на електроенергію будуть збільшені. І це буде п'ять гривень п'ятдесят копійок, але поки що все залишається на тому самому рівні, дві гривні шістдесят чотири копійки. Держава обіцяє захистити ті родини, які не зможуть сплачувати комунальні тарифи. Яким чином? Це через субсидію. Тому якщо у вас виникають фінансові труднощі, пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися за призначенням субсидії. Також, на мою скромну думку, підвищення електроенергії більше не буде в цьому році, ну, поживемо, подивимося. Газ у нас залишається так само, як і був, приблизно сім гривень за дев'яносто шість копійок за один кубометр, ну, приблизно так, там до восьми гривень, тобто теж все залишається без змін. Також ще у нас що опалення. Взагалі на опалення у нас з вами діє до дві тисячі двадцять четвертого року мораторій, тому опалювальний сезон ми будемо сплачувати також. Я надіюсь, все буде витримано і ми будемо оплачувати так, як і раніше. І що у нас ще з вами залишилося, це вода. За воду, звичайно, тут різні були розмови. Чому? Тому що я хочу нагадати, що в червні неодноразово Національна комісія е, збиралася і переглядала питання щодо збільшення тарифів на воду, водопостачання, зокрема холодну, але водопостачання, водовідведення, але все ж таки в липні, коли було прийнято рішення про те, що е, будуть, е, зростуть тарифи на водопостачання, водовідведення приблизно на тридцять-тридцять три відсотки, все ж таки рішення було скасовано. От, і на даний момент тарифи на воду, водовідведення та водопостачання у нас залишаються такими, які ми звикли з вами сплачувати. Поки що е, така інформація. Як буде надалі? Це станом на сьогоднішній день, станом на двадцять п'яте серпня. Як буде надалі, як будуть надалі розвиватися події в цьому напрямку, я обов'язково з вами буду ділитися інформацією. Ще раз нагадую, що всі ті, хто не має можливості сплачувати комунальні послуги, у кого виникають фінансові труднощі, має право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням субсидій. Тому не нехтуйте. Хочу нагадати, що з першого жовтня у нас вже починається Ви можете звертатися за субсидією, починається вже опалювальний сезон. Тому, будь ласка, звертайтеся, хто в собі не бачить, скажімо, фінансової можливості оплачувати комунальні послуги, особливо взимку. От така ситуація на сьогоднішній день. Дуже щиро надіюся, що тарифи на комунальні послуги не зростуть, так як поки що я не бачу передумов для підвищення, ну, тобто ніякого ще законопроекту, нічого ще не прийнято стосовно підвищення, наприклад, мінімальної заробітної плати, пенсії. Ми з вами знаємо, що поки що все також, як так, не передбачається підвищення, все на тому самому рівні, тому, на мою скромну думку, до кінця цього року не будемо очікувати з вами на підвищення нових тарифів, але все ж таки поживемо, побачимо. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, взагалі за актуальними новинами, тому що у нас дуже багато цікавого, постійно щось змінюється. Дякую, що коментуєте, залишаєте свої думки, для мене вони дуже важливі. Бережіть себе та свої родини.